Привіт, друзі! У цьому відео ми з вами поринемо у світ новорічних тенденцій, а також розберемося, що ж відбувалося на ринку цінних паперів наприкінці дві тисячі двадцять четвертого, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. А головне, спробуємо з вами спрогнозувати, які ж прибутковості варто чекати від індексів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цьогоріч ми з вами стали свідками історичного моменту. Індекс ес енд пі п'ятсот вперше за всю історію втрачав позиції кожного торговельного дня між Різдвом та Новим роком. Таке унікальне явище називають зворотнім ралі Санта-Клауса. І це вже викликало чимало дискусій серед інвесторів. Що ж це означає для поточного дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи стане цей розпродаж передвісником складного року для ринку? Чи, можливо, інвестори зробили таке собі перезавантаження своїх портфелів перед великим ривком? Дивіться далі, щоб дізнатися прогнози та рекомендації для вашого інвестиційного портфелю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ралі Санта-Клауса, яке традиційно відбувається у п'ять останніх торгівельних сесій грудня, а також дві перших торговельних сесій січня, не відбулося наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Незважаючи на багатообіцяючий початок, коли індекс ес енд пі п'ятсот двадцять четвертого грудня на святвечір зріс на одну цілу одну десяту відсотка, що було найкращим ростом за останні п'ятдесят років, не продовжив свій імпульс. На наступних сесіях індекс ес енд пі п'ятсот навпаки знижувався, розпродавався, і це призвело до негативних показників протягом усього семиденного періоду новорічного ралі. Історична відсутність ралі Санта-Клауса асоціювалася зі слабкою ринковою активністю наступного року. Дані вказують на те, що в роки, яким передувало новорічне ралі, середня річна прибутковість становила більш ніж десять відсотків. Однак в роки, яким не передувало ралі Санта-Клауса, прибутковість була низькою і складала не більш ніж п'ять відсотків. Однак важливо зазначити, що це історичні тенденції, а ми з вами знаємо, що минулі попередні дохідності не гарантують майбутніх прибутковостей. Для візуального підтвердження цієї інформації давайте ознайомимося з вами з інфографікою, яка демонструє середні річні прибутковості індексу ес енд пі п'ятсот у роки без новорічного ралі, а також у роки з ралі Санта-Клауса, де зеленим кольором зелені стовпчики показують роки де новорічне ралі передувало року, а червоним кольором показані ж роки без ралі Санта-Клауса. І ми з вами бачимо, що дві тисячі п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, а також двадцять третій рік характеризувались позитивною динамікою. Вони показали хорошу прибутковість на ринку і усім їм передувало новорічне ралі. Однак дві тисячі чотирнадцятий, вісімнадцятий, а також двадцять другий роки були без ралі Санта-Клауса. Втім, як виключення, ми з вами бачимо, що дві тисячі чотирнадцятий рік все одно показав прибутковість трохи більше, ніж десять відсотків. Це виходить виключення із правил, тому що за загальною картиною ми з вами бачимо, що у більшості випадків, якщо не відбувається ралі Санта-Клауса, то прибутковості на ринку теж не слід очікувати. Загалом дана інфографіка говорить про те, що існує певна кореляція, взаємозв'язок між новорічним ралі, а також прибутковістю на наступний рік. Втім, ралі Санта-Клауса необхідно розглядати лише як один із чинників із багатьох ринкових індикаторів, який пропонує зрозуміти настрої та імпульс ринку, однак він не є остаточним прогнозом майбутньої прибутковості. І хоча відсутність ралі Санта-Клауса у дві тисячі двадцять четвертому році говорить про те, що серед інвесторів панує певна обережність, важливо враховувати низку інших економічних показників та ринкових факторів при оцінці майбутніх показників ринку. Відсутність ралі Санта-Клауса у дві тисячі двадцять четвертому році, наприкінці двадцять четвертого року, може свідчити про певні обережні настрої серед інвесторів, але це лише частина усієї загальної картини. Ринок цінних паперів складний, він мультифакторний, і тому для правильного прогнозу на дві тисячі двадцять п'ятий рік необхідно враховувати цілу низку економічних, геополітичних, а також ринкових факторів. Відсутність ралі Санта-Клауса може бути певним сигналом для інвесторів бути обережними на ринку, займати більш консервативний підхід у інвестуванні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але не слід забувати, що навіть в умовах обережності Ринок може показувати позитивні результати завдяки сильним корпоративним прибуткам, завдяки позитивним ринковим факторам, а також стабільній економіці. Чи звертаєте ви увагу на ралі Санта-Клауса і чи намагаєтесь спрогнозувати майбутню прибутковість ринку? Пишіть у коментарях. А я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі. Вдалих вам інвестицій!